Часто дівчата приходять і кажуть, чоловіку не подобається, як я кручу кермо. А скажіть мені, скільки, як зрозуміти, де колесо рівно, як поставити рівно, як крутити, як перебирати, чи можна перехрещувати, чи що зробити з цим кермом. Я показую, як кручу особисто я, це моя особиста думка, я вам показую, а ви вже робіть висновки. Дивіться, як я кручу. Ну, по-перше, я вам розкажу зараз про оберти керма, скільки і як поставити кермо рівно, а потім покажу сам метод, яким я кручу. Двома методами, або одним, або іншим, або комбіную обидва методи. Перше, це зараз ми з вами порахуємо, скільки обертів керма і як це розуміти, і як поставити колесо рівно. Дивіться, зараз я в упор, ну, наприклад, в ліву сторону поставлю кермо. Це упор. Тепер давайте порахуємо. Я роблю половинку оберта керма. Значок зараз перевернутий. Бачите, я просто вертаю його в пряме положення. Це була половинка. Не повний круг керма ми прокрутили, а половинку. Половинка, цілий круг, половинка, ще половинка і ще половинка. Тобто півтора оберта плюс півтора, у мене рівно 3 оберта від упора до упора. В середньому на кожній машині у вас буде 3 оберти. У мене чітко 3, у вас може бути 2,75, може бути і 4 оберта, тобто 2, ну, 2 плюс 2 від упора до упору, у вас буде 4 оберти. Відповідно, ми ділимо ваші повні оберти від упора до упору на 2. Я ділю на 2, у мене це 1,5. Ще раз рахую. Половинка, половинка і ще половинка. 1,5 оберта кермо в упорі. Вертаю половинку і роблю цілий круг. Рівні колеса. Роблю цілий круг і половинку. Упор. Половинка і цілий круг. Колеса рівно. У вас може бути, наприклад, можете так орієнтуватися. У мене, бачите, рівно, рівно в упор. У вас може бути отакий кусочок, тобто не докручувати. То ви так і рахуєте. Кусочок, цілий круг, і це колесо рівно. Цілий круг, і буде у вас кусочок. Кусочок вертаємо назад, цілий круг, і це рівні колеса. Думаю, що тут з цим все понятно, все ясно. Тепер про положення рук. Я завжди стараюся тримати кермо і крутити на 9-3, як по циферблату. На світлофорі я обов'язково опускаю руки вниз і відпочиваю, щоб локті все від локті відпочивали, я тримаю, відпочиваю. Починаю рушати, їхати, вертаю руки в 3-9. Інколи, да, ти крутиш одною рукою. Це дуже зручно на механіці особливо, бо права рука у тебе часто переключає, і ти наверх руку і вже керуєш отак от однією рукою. Але зараз ми кажемо про класичний правильний метод, це постійно 3-9. Далі.
Як крутити, як перехвачувати, в яке місце, яка головна рука, яка там не головна, бо є головна, бо є не головна рука. Якщо я кручу ліворуч туди, моя головна рука, яка перша заводить кермо в поворот, це права. Тобто із положення 3 години я роблю пів оберта, це чітко половина. Половину керма я кручу однією рукою. Бачите? Чітко до половинки, тобто пів оберта керма. Вертаємо руку сюди. І так, головна права, я заводжу половинку, ліва тримає кермо. І тут вже називається довести кермо до незручного положення саме лівої руки. Коли лівій руці вже незручно руці, я її беру і перехвачуюсь або на 12, або краще сюди ж вертаю на 3. Тобто права рука заводить, ліва робить перехват і докручує, докрутила. Права завела, але тут у нас уже упор. Далі вже перехвату в упорі немає. Права завела в упор, і вона же цю половинку і вернула. Кручу тепер в іншу сторону. Ліва завела до незручного, права перехватила і докрутила. Ліва завела, права перехватила і докрутила. Ліва завела в упор, ліва же і вернула. Права завела, ліва докрутила. Завела, докрутила, завела, тут вже упор. Вона ж її вернула і знов крутим в іншу сторону. І коли у тебе є чіткі такі рухи, тоді я чітко поставлю колеса рівно. Дивіться, половинка, половинка, половинка. Вернули, колеса рівно. Тобто у мене я можу навіть рахувати. Дивіться, раз, два. Раз, два, раз, два. Півтори оберта. Можна перехватитись на 12. Дивіться, знову ж таки, права завела, ліва докрутила, тут же упор, вибачаюсь, права завела, ліва на 12 дотягнула, точніше. І у нас тут ще з'являється, коли ти перехвачуєшся на 12, зайва дія, тому що права вертається в 3, а ліва опиняється внизу, і їй треба знов встати сюди. Тобто ще раз, якщо я перехват роблю на 12, права завела, ліва докручує, права вертається в положення 3, а лівій ще треба вернутися сюди, щоб знову у нас було правильне положення рук. Тому завжди, це все не проблема.
Не проблема. Так, це я вам показала перехрещення рук. Зараз ми це на ходу зробимо, виїзди, парковки, розвороти, і я вам покажу, як я перехрещую руки. В основному я використовую перехрещення рук, коли я роблю швидкі маневри. Швидко виїжджаю, заїжджаю з парковки, швидко маневрую, швидко розвертаюсь. У мене завжди йде перехрест. Коли у мене повільний маневр, я можу не піднімати от плечі, локті, не втомлювати руки, я можу просто відпочивати і тягнути кермо отак от. От прямо воно так от реально і правильно, як сказала, тягнути. Тобто я вже не завожу нічого зверху, не завожу правою там лівою рукою через верх, я постійно тягну. Я першою якоюсь, чи права у мене тягне, от зараз права потягнула вниз, або ліва потягнула вниз, в залежності від повороту. Направо права потягнула, наліво ліва потягнула. І я постійно внизу отут от зустрічаю руки. Тобто я просто повільні маневри роблю і отут от не напрягаюсь, тягну кермо понизу. Тобто можна взагалі тягнути його отут от понизу, а можна зробити ще більше його от прокрутити. Але для цього мені потрібно тягнути не з 9 годин вниз, а мені треба, якщо я зараз буду туди тягнути кермо і туди вліво повертати, я попередньо завожу ліву руку наверх на 12 і тягну вже не з 9, а з 12. І таким чином у мене будуть більш, ну, менше цих перехватів, і у мене постійно руки зустрічаються або внизу, або вверху. І я сразу роблю, бачите, пів оберта керма у мене йде. Тобто не тим, що я заводжу пів оберта, отак от, а я тягну ці пів оберта, просто тягну. Отаким чином. Давайте зараз спробуємо це зробити на ходу. Давайте я зроблю повільний розворот з тим, щоб тягнути, саме тягнути кермо. Тобто я заводжу вже попередню ліву руку наверх, зустрічаю внизу, потім вверху, потім внизу, і у мене вже є упор. Я тримаю от праву руку. Тепер знов відпускаю, знов потягнули, їду вперед. Це повільний був розворот, контрольований, повільний, без того, щоб поспішати. Коли я це буду робити на швидкості, зараз, наприклад, зробимо розворот на швидкості, то я вже буду перехрещувати руки. Лівий поворотничок, у мене є швидкість передачі, все. Тут мені вже я буду робити, от упор є, розворот, половинка, цілий круг, колеса рівні, все рівно я продовжую рух прямо. Тобто я дуже швидко і чітко вертаю кермо, точніше колеса в рівне положення. Це для мене звично, для моїх рук, м'язова пам'ять.
У нас в основному водії, от коли швидко, водять саме от таким чином, перехрещенням рук, коли треба зробити швидкий маневр. Наприклад, в Британії, в Америці, ну, скажімо так, спецслужби їх вчать одразу не перехрещувати руки, щоб руки отут не перехрещувались на подушці безпеки, не перекривали подушку безпеки, тоді вони не роблять цей перехрест. Щоб раптом, якщо вони же швидко водять, це спецслужба, якась поліція, то щоб не було такого, що якесь зіткнення, подушка безпеки, і вона вдарила в руку, рука тобі в голову, щоб не перекривати це, вони не перехрещують руки. Їх вчать одразу дуже швидко маневрувати саме таким способом. Тобто у них постійно подушка безпеки відкрита, вони це дуже швидко роблять. У нас, щоб так робити, навчитись, це треба прям тренуватись на майданчику. Від того, що у нас немає таких тренувань, таких навичок, то ми так і не водимо. Набагато легше і швидше це зробити саме з перехрещенням руки. Воно якось, я не знаю, воно якось логічніше, <laughs> не знаю, як це пояснити. Тому, коротше, щоб робити отак дуже швидко, це треба вчитися. Легше навчитися робити перехрещенням рук. Ну, ми не збираємося доганяти <laughs> преступника, або ми не спецслужби, щоб ми мали маневрувати таким чином швидко. Тому ми робимо це з перехрещенням. Давайте ще раз покрутимо. Ну, от у мене вже тут упор. Заїдемо в парковку, наприклад, і вийдемо з неї, а потім заїдемо ще раз. От я спокійно, все чітко роблю. Давайте я зараз вийду, а потім знов припаркуюся. Зараз я буду однозначно, я буду перехрещувати руки, тому що, так, зупиняємося. Виїжджає. Добре, чекає. Зліва дивимося. Добре, назад, обережно виїжджаю. Все, у мене упор. Я чекаю, поки вирівняється машина. Вертаю рівне кермо. Це дуже мені просто. Трішечки вирівнялись. Отак. Запаркуємося от біля червоної машини. Правий поворотничок, мені треба упор. Тому я буду перехрещувати і швиденько роблю упор. Єсть. І вертаю в рівне положення коліс, докочуюсь трішки в парковку. Отут я використовувала це, бо мені це прям дуже зручно. Хоча можна було, якщо ви повільніше, і робити методом так, щоб тягнути. В принципі, повороти на 90 градусів можна робити також по-різному. Можна повертати перехрещенням, можна комбінувати з таким, якщо це повільний якийсь маневр. Тобто, як завгодно. Зробити поворот на 90 градусів ліворуч і праворуч можна спокійно от таким чином. Можна отут от це зробити і вернути отак назад в положення. Можна це зробити вже стандартним методом раз і вернули в пряме положення. Можна і так, і так можна комбінувати. Це ви вже звикаєте, як вам це буде зручніше.
Але точно не має бути чогось от, якогось такого незрозумілого чогось, коли руки попадають, то щось отак от вставляється, там, я не знаю, як от таким чином. Тобто я вам показала чіткі, зрозумілі, логічні абсолютно рухи. Тобто тренуйтесь, <laughs> і все буде добре. Ну, можемо, давайте парочку на заправку я поїду, давайте, от навіть зараз. Що то я затупила? Ну, давайте я спробую от просто на ходу, не думаючи ні про що, просто от зараз на заправочку я заїду. Отут мені, бачите, я виїжджаю, у мене обмежений отут от відстань, то мені треба було швидко-швидко викрутити в упор. Тут обережно, не знаю, чи пройду, давайте перестрахуємося. Тут я швидко викручую, бо мені треба упор. Тому я навіть не сильно навіть попадаю прямо в 3,9, но контролюю, бо от пальцями рук я можу нащупати ці спиці, тому ти знаєш от це положення, ти просто навіть не бачиш, не дивишся на кермо, але можеш попасти. Зараз поворот ліворуч зробимо, подивимося, як мені ляжуть руки. Я навіть не буду зараз думати про поворот, просто буду його робити. Так, у мене всі долі досі щось тут завершують маневри, тому я трішки скомбіную. Трішки скомбіную. Ну, це був повільний маневр, тому я просто понизу провела кермо. Якщо б я на швидкості швидко повертала, це було б перехрещення рук. Заїдемо зараз на... Ну, давайте заїдемо на мийку, я об'їду, і потім на заправку я об'їду, щоб були якісь маневри. Ну, наприклад, я достатньо так неповільно їду. Зараз мені треба зробити правий поворот. Зробимо. Тут що я буду робити? Я заводжу. Мені якось зручніше просто завести руку і вернути далі. Тепер я ліворуч поверну, прям попадемо сюди на мийку. Навіть не було упору. Вернули в рівне, виїхали. Знов завожу, тому що тут у мене упор, і вернула. Дуже я легко знаходжу рівне положення коліс. Тут також я буду заводити. Це вже у мене м'язова пам'ять, розумієте? От саме завести, а не потягнути. І це звикаєш дуже швидко до цього, бо колись я тренувала саме оце тянуть понизу, і я так до цього звикла, що я часто тянула. А потім почала знову робити, як я роблю, тобто заводити зверху руку. Зараз заїдемо на заправку, там припаркуємося. Головне, щоб це було чітко, і ви з положення будь-якого змогли знайти положення рівних колес. Заводжу, шукаю місце для парковки, поки немає. Добре, ліворуч, тут завожу, Угу. Чуть-чуть сюди протягнемо і припаркуємося.